Гуртківці Палацу культури РАЕС привітали українців з різдвяними святами щедрівкою, виконаною в новому стилі.
Ой, чи є, чи нема пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
До участі у кліпі долучилося близько 100 вихованців мистецького закладу, юні вокалісти, учасники хореографічних колективів та гуртків образотворчого мистецтва. Ініціювала новий проєкт керівниця вокального ансамблю «Саунд» Палацу культури Віта Шахно.
Вийшла пісня напередодні Різдва. Вона така драйвова, класна, дуже сильно насичена пісня. І вирішили, що от беремо цю пісню і робимо під неї відео.
Почувши цю пісню, діти відразу почали танцювати, і я сказала, що ми під цю з вами будемо коляду робити постановочку. Діти щасливі, гарно відреагували.
Палац культури постійно проводить благодійні заходи на підтримку українських захисників. Цей проєкт не виключення. Його мета – закупити FPV-дрони для нашої армії.
Всі працювали наполегливо, тому що хотіли якнайшвидше зробити гарну роботу, гарний проект. Як на мене, проект вдався. І наразі ми маємо можливість саме таким шляхом підтримати Збройні Сили України.
Юні учасники кліпу прагнуть зібрати якомога більше коштів, тому закликають слухати щедрівку та відразу робити донати. Відео та банківські реквізити розміщені на Фейсбук-сторінці Палацу культури РАЕС.
Ми маємо так само гуртуватися і так само допомагати нашим хлопцям, тому що це наш обов'язок. Війна не тільки тих хлопців, які мобілізували, але наша теж війна, тих, хто зараз в тилу.
Згодом цей проєкт планують реалізувати на сцені Палацу культури.
Це все відео буде відтворено в реальному часі 11 січня на фестивалі колядок та щедрівок на фіналі. Дуже велика кількість діток, майже до 100 дітей, вийдуть на сцену, всі разом заколядують, кожен станцює свій кусочок, який відтворювався на відеоролику, буде відтворюватися вживу.
Зберігаємо давні традиції та докладаємо максимум зусиль, аби наблизити перемогу України.